Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, що робити, якщо точка доступу на iPhone не працює. Для цього є лише кілька варіантів, як це вирішити. Перший: зайти в налаштування, обов'язково вимкнути режим літака і перейти до точки доступу. Тут обов'язково має бути увімкнена ця галочка, бо якщо вона не увімкнена, то відповідно вона не працюватиме нормально. Ось, якщо це не допомагає, також переконайтеся, що у вас взагалі є інтернет, що він працює. Якщо це не допомагає, тоді затисніть кнопку вимкнення та кнопку гучності вгору і перезавантажте телефон. Це має допомогти. Потім повторіть усі кроки. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім бувай!